Добрий вечір, шановне панство. Частково дав нутріям їсти. Малі нутринята, я їх не можу розрізнити, тому що є менші, більші, і вони від тих двох самок, різниця в них біля 5 днів, на по 4 дня різниця, то я, в принципі, відрізнити їх не дуже можу, тому що порахувати точніше, бо вони то до одної самки лізуть ссати, то до другої. І не дуже з ними дасиш ради. От. Тільки що, ну, вечором прийшов годувати, вольєр абсолютно був порожній. Так зазвичай в вольєрі то яблука є, то якийсь корм є, то гранула ще остається. А от в даному прийшов і ще плюс до того, все вони почистили, все поз'їдали і мачмала одна. То мусив підстелити. Ще скажу, що фермер мені деколи кожного року 10 тюків дає соломи, того року не дав. І дощі. В нас вже практично протягом місяця падають дощі, і нічого зробити, в принципі, не можна. Як сьогодні півдня до обіда була погода, то я пішов, яблук назбирав, поїхав до міста, бо яблука зранку закінчилися, то я назбирав яблук. Два відра, ну, чотири відра точніше. Відра десь 15-літрові, то я буду мати на 4-5 днів яблук нутріям. Що зараз характерно з годування? Дуже, дуже, чи то від того, що температура впала, чи корми стали, зелені корми, звичайно, менше даю, гичку даю, починаю давати бурякову. І вони дуже багато почали їсти. Їсти почали як гранули. Ну, по зелених кормах я не можу сказати, бо вони обмаль відносно отримують. Дивіться, який самець. От. Вони обмаль в мене отримують кормів. Зараз я переходжу помаленьку на кукурудзу. Зараз от дав кукурудзи і ще топінамбура стовбурів зараз ще декілька зірву. Я їм даю верхню частину, там, де зелені листя є для малих, а остальним я даю стовбури. І, ну, нутрії до ранку, в принципі, все перегризають, перетирають. Ну, все, не все, ну, але в більшості перетирають. Так що то мене виручає, особливо коли дощ, Сьогодні, чого мокро було в вольєрі, я, напевно, вогкенько дав зранку ту гірчицю. Вона трошки з росою була, вночі дощ падав. І через то, напевно, і дуже мокро є. Та й мокро ще по тій причині, що кожна нутрія доросла в сутки виділяє біля 600 грам мочі. Тут в даному вольєрі є 5 дорослих нутрій, то маємо 3 літри. 3 літри мочі. Ось дивіться, молиться в мене того, самець. От. І маємо 3 літри мочі. Плюс ще кожне нутриня виділяє місячне, наприклад, напевно, ще до 50-100 грам мочі. Маємо четверту літру, ну, біля 5 літрів мочі кожного дня. Плюс ще води вони майже не п'ють, все, яблука переводять. Ну, воду, напевно, 6 літрів раз в тиждень ставлю, і тому що вони не дуже її п'ють. Так, ну що, сьогодні почав вже до обіда тачку кукурудзи качанів наламав. Сусід сказав, що має після обіду дощ бути, то я ще й взяв, пообламлював, почистив. І таких два ящика більшеньких з тих овочів, таких чорних, в мене кукурудзи я назбирав. Поставив, щоб вона помаленьку сохла. І теж треба буде дивитися. На городі кукурудза в мене місцями на одній частині городу до 4 метрів стебла кукурудзи вимахали. І дощі впали, вона тяжка стала, дивлюся, вже почала лягати. І сушити, в принципі, нема де. Не знаю, як буде. І вже починаю зелені кабачки, зелень, стебла від тих бадилля від кабачків, гарбузів, треба помаленьку то все збирати. Бо, в принципі, кабачки, гарбузи потрібно до покрови позбирати, щоб вони вже були сховані від ймовірних приморозків, щоб можна було то все заховати і все. Самка та, що родила, вона зранку родила і протягом до вечора покривав її, то, що я бачив. І вночі, може, ще покривав самець, а зранку все, їхні відносини вже закінчилися. І все. Зараз я ще раз знімлю малих.
Щоб я вечором собі міг порахувати, скільки їх є. Ну, я думаю, самка остання родила. Не, ну, я думав, що багато буде, а та як вона сама досить груба осталася, ну, з вагою великою, то вона багато не вродила. Тому що самки, які багато родять, вони дуже худі після родів, а вона така крупненька. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Підписуємося. Я чекаю вас. Всього найкращого.